Привіт, моя маленька дівчинко. Я знаю, що ти зараз знаходишся в пошуках себе. З самого дитинства ти мріяла бути зіркою, ти хотіла зробити щось значуще. Ось ти дорослішаєш, час вступати до вишу. Хто я? Питаєш себе. Ти мрієш допомагати людям, губишся серед професій. Я психолог чи журналіст. Ти обрала свій шлях, ти йдеш до своєї мети. Я знаю, ти хочеш бути журналісткою. Ось ти вступаєш до університету, твій шлях розпочався. Твої перші кроки в цій сфері, багато ідей, але як їх реалізувати? Ти молодець, в тебе все вийшло. Перші кроки позаду. Ти навчаєшся, щось виходить, щось ні. Тобі страшно, але в тебе вийде, я вірю. Твоя перша практика на телеканалі, ти в захваті кажеш собі, це моє. Ось ти йдеш на свою першу співбесіду, лячно, але в тебе вірять. Ти починаєш проходити стажування, складно, але труднощі закаляють. Ти багато працюєш, але щось не так. Добре, я перероблю. Ти далі проходиш стажування, ти вже не можеш, не виходить. Ти працюєш над собою, але все не так. Добре, я знов перероблю. Стажування закінчилось. Розмова. На твоїх очах розчарування. Невже я поганий журналіст? Навчання, практика, наче все добре. Ось твій другий шанс. Знов стажування. Ти працюєш, ти втомлюєшся, знов щось не так. Гаразд, я перероблю. Ти вже не можеш, твій запал вже зник. Сльози, кажеш собі, я поганий журналіст. Ти більше не віриш у себе. В тебе зник вогник з очей, підтримка. Ти чуєш від мами.
Ти сильна, ти зможеш, я в тебе вірю.
Дякую, мамо, кажеш пошепки собі. Ти працюєш, ти знаєш, все вийде. Тобі знов кажуть ні. Невже я поганий журналіст? Ні, вони просто дурні. Твій шлях продовжується. Ти не знаєш, що буде далі. Тобі лячно, немає вже сил. Треба працювати, ти зможеш. Знову купу ідей. Тебе критикують, в тебе не вірять.
Ти сильна, ти зможеш.
Твій шлях продовжується, ти знаєш, все вийде. Більше ніяких ні. Ти кажеш собі, я сильна, я зможу. Дякую, мамо, що підтримуєш мене. Твій шлях продовжується, ти впевнено йдеш уперед.